Так, добрий день. <clears throat> Сьогодні ми відправляємо машину з укладочним комплексом, понимаете. Це я відео знімаю таке для хлопців, які ми відправляємо, вони приймуть. Ну і обща інформація. Значить, дивіться, як підвішено через палець. Просто. Тут так само бистра стиковка. Ці всі апарелі, оця апарель, вони всі універсальні. Стають оцю штуку, тобто підняли палець, верніше два пальця, отстикували її швидко. Гідрозахват. Гідроциліндр от перекидається на розміри, бачите, отверстие. Так? Можна відрегулювати цепи там. В общем, він підлягає там регулюванням в декількох плоскостях. Колеса бокові, оці бокові, оці чотири колеса. Це <clears throat> задають розмір на толщину плитки. Ці колеса, коли ви підходите до края плитки, укладуєте, ці колеса задають вам регулювання. Вони зараз стають догори, але їх треба буде перекрутити вниз. Там є аналог настройки. Значить, положение гидрозахвата вот таке при укладке. То есть вот ця раздвижна губа, вона стоїть до погрузчика. Шланги, естественно, ви повісите. То есть два оцих соска, два шланга вішаєте. І стикуєте з гідромуфтами розривними. Оце дві гідромуфти, це робочі. Це дренажна лінія, але вона теж як гідромуфта розривна. От це гідролінія. Бачите, то есть дренажна гідролінія. Оце дві напорні. Вот. Все понятно, да? Вони приходять на оцей рычажок, на управління. Вот. Понятно, да? Це стріла, це наклон стріли, це ход, два рычага. Задні колеса. Тоже там є відео, як устанавливать колеса для укладки. Зараз це вони в транспортному положенні, не в робочому. Стоять доверху. Наїхали на плитку, виняли болтик фіксируючий. Хлопці їх там підтягнули гаєчками. Все, колесо розворачується, стає в робоче положення. Колеса гусматик, дуже серйозний тут обод. Хорошо работают. Ну и задние рожки для утяжелителя. Сюда ставим, по месту вже приїхали.
Для утяжеления, кому не хватає веса, ставим впродоль дорожний бордюр. Фіксуємо там резинками, веревками, хто як умудриться. Понятно, да? Вот. Вот такий у нас укладочний комплекс на погрузчику Brukkov. Соответственно, якщо вам треба готувати, ви ставите ковш. Бачите, да, універсальна стиковочна апарель. От тут, бачите, вся машина. Тобто все так предусмотрено, щоб ви могли поставити укладочний комплекс. Вот укладочний комплекс, он трошки Віктор. Іспитували машинку. Ще була грязь, трошки на колесах осталось, но вона отряхнеться. Так, понятно, да? Все.